Обзор на мою базу Укради Брейнрот. Це Тралаліта, це Прекма Рек Мерлек. Так, ідемо сюди от. У мене є два жирафи Селестрі, Піпіківі, Оліндіндун і Бомбондіро Крокодил. У мене стільки от грошей. У мене є Піпіківі і Зебра, Зубра, Зубраліні, чи як там. І ще я знімаю відео в TikTok. І я була зняла як обзор маленький другого поверха, ой, і, ну, да, і третього поверха. А і ще після того відео зразу вийшла Тралаліта. У мене є тут чотири піпіківі, тому що вони пропадуть по ходу. Тут є Ролбо Фрутодріло, тут є три бомбіні гузіні, тут є лакіблок. Перший був лакіблок, я дивлюся, там іде Тралаліта. Отак от. Отут вот. Прям там, де вона був, ішов лакіблок, я його забрала, така дивлюсь, а там іде Тралаліта, і починаю знімати відео. Я буду знімати відео, це планшет мій, а це мій телефон. Зараз перша ночі і. О, доказательство. Я не хочу. І я не хочу спати просто. Ну, якщо буде ще хтось йти, в Тіктоці ви дізнаєтеся, що хтось іде в Укради Брейнрот. Тому всі па-па.